Розклад для левів на новий місяць, мається на увазі молодик, який буде шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Його енергії триватимуть на протязі двох тижнів до самого повнолуння, до повні. Тож ми розглянемо на цей період з шостого червня і на два тижні основну енергетику цього періоду для вас, леви. Чого чекати в цей період, до чого бути готовим, чи є якась таємниця, про яку ви маєте знати, і порада від карт. Тож, основна енергія цього періоду для вас – це якісь тайни чи розкриття якихось тайн, можливо, щось стане для вас відоме. Якась таємниця з'явиться на поверхні, про щось ви можете дізнатись. Чи це, навпаки, є якась таємниця, про яку ви не догадуєтесь, але, можливо, вже якось десь щось відчуваєте. Ця карта також може показувати суперника чи суперницю. А, крім того, ця карта демонструє людину з якимось тонкими здібностями. Це може бути езотерик, це може бути якась духовна людина, чи людина, яка відчуває більш тонкі матерії, які інші люди не відчувають. Тобто ви можете звернутися до такої людини. Наприклад, ворожка це, чи астролог, будь-хто, хто займається езотеричними навчаннями, моментами, практиками. Далі, до чого бути готовим? Нічого чекати. Світ. Буде у вас якийсь, якийсь період якогось досягнення. Щось у вас завершується. Причому щось завершується для того, щоб вже може починати щось нове. Тобто це як завершення одного і розпочаток нового. На карті зображена поява нового життя. Тобто це ось може бути такий період, коли, можливо, вам запропонують щось, нову роботу, нову посаду, або це може стосуватись будь-чого. Тобто це такий момент, коли перед вами відчиняються всі двері і здійснюються ваші бажання. Це може означати і переїзд, наприклад, за кордон. Це може означати якусь пропозицію чи досягнення чогось, над чим ви працювали. Або ж дійсно завершується один етап життя і починається новий етап життя. Щось завершилось і починається новий етап життя. До чого бути готовим?
Карта справедливості. Можуть виникнути питання, які призведуть до з'ясування, наприклад, відносин, навіть можуть дойти до рівня суду, можуть бути якісь суперечки, з'ясування, якесь відстоювання своїх інтересів. Або карта звертає увагу на те, що ви маєте діяти, якщо ви хочете реалізовувати якісь свої плани, ви маєте діяти з точки зору справедливості. Тобто ніяких обманів, ніяких махінацій, ви маєте діяти згідно закону, ви маєте діяти згідно неписаних правил. Тобто справедливість має бути для вас такою калькою у ваших діях і у ваших рішеннях і реалізаціях. Чи є щось таємний сенс якийсь? Шість, шість кубків. Нічого такого кардинального, на що б карти хотіли б звернути вашу увагу, немає. Мається на увазі таємний сенс, коли випадає карти вищого аркану, тоді я її трактую як якийсь такий момент, чи таємницю, чи важливу якусь деталь, якусь сутність, на яку ви маєте звертати увагу. Якщо молодший аркан, ніякої таки, такої таємниці немає, але в будь-якому разі шістка кубків – це благоприємна енергетика. Можливо, тут щось буде пов'язано з кимось з вашого минулого життя. Мається на увазі, хтось з минулого може дати про себе знати. Чи це якісь подарунки можуть бути також від друзів чи колишніх якихось людей з дитинства. Порада від карт для вас. Закохані. Знов таки шістка. Порада для вас – звернути увагу на якусь людину, хто з'явиться в вашому житті в цей момент. Наприклад, якщо це буде якийсь складний переходний момент у вас, зверніть увагу на якусь людину, яка, можливо, буде приділяти вам увагу і е, симпатію. Або ж ця карта може звертати увагу на те, що є всі, всі можливості налагодити з кимось відносини. Тобто це може бути і про близьку людину, дійсно закохані, дійсно партнери по життю, або ж це також може бути людина, з якою, наприклад, ви чи працюєте, чи йдете по життю. Наприклад, це може бути дуже хороший друг, наприклад, чи партнер по бізнесу, якому ви довіряєте як собі.
Ця карта у якості поради може звернути увагу на те, що, може, все ж таки треба налагодити відносини, якщо з'явились якісь сумніви, може, треба зустрітися, поговорити, або якщо вас хтось запросить на побачення, то погоджуйтесь, погоджуйтесь, поспілкуйтесь, бо ця людина може якось, навіть якщо просто підніме вам настрій чи зробить ваш день прекрасним, це вже добре. Але, скоріш за всього, ця людина, можливо, вам щось підкаже чи підкине свою ідею, сама це не розуміючи. Можливо, Всесвіт через цю людину захоче вам щось підказати. Тож бажаю вам дуже гарного періоду, гарного початку літа, прекрасного настрою, впевненості в собі. Ви в це вмієте, і подолання будь-яких перешкод або ситуацій в вашому житті. Кожна перешкода робить вас сильніше і впевненіше. Тож, скоро зустрінемось в нових відео.